Позивач Короленко Тетяна Ігорівна незадоволена відпочинком, в чому звинувачує туристичну фірму і вимагає компенсації у дві тисячі триста п'ятдесят гривень за втрачених півтора дні відпочинку. Відповідач Турчинський Єгор Олексійович, представник турфірми, позову не визнає і у всьому вважає винним турецького партнера.
Будь ласка, позивачка, обґрунтуйте свої вимоги.
Ваша честь, я багато чула про подібні ситуації, але вважала, що зі мною такого статися не може.
Ой, це може будь з ким трапитися.
Ми з чоловіком вирішили подорожувати. Наші діти виросли. Декілька грошей в нас є. Ми почали з Турції. Ну так нам сусідка порадила. Вона їздила до Туреччини, казала, що дуже добре. Ми вирішили теж поїхати. Спочатку було дуже добре. Ми в дуже гарному настрої приїхали до, госте... до готелю. Нас зустрів гід, проводив до готелю, а потім поїхав, залишив тільки телефон офісу. Коли ми дізналися, що на наші імена зовсім не були замовлені номери. Хоч гроші ми перерахували, хоч гроші ми перерахували заздалегідь.
Ну, це жахливо, я уявляю собі.
Ми почали телефонувати. Спочатку до офісу, але офіс зовсім не відповідав. Тоді ми почали телефонувати до Києва. Ми шість годин просиділи в готелі. Шість годин просиділи на чемоданах. Голодні. Це був якийсь жах. Ми телефонуємо до Києва. То зайнято, то телефон не відповідає зовсім. Тільки ввечері нам запропонували відпочинок на ніч до готелю під'їхати. Ми ввечері приїхали до готелю. Ну, речі розклали, склали.
То, то ви, вибачте, ви виїжджали з готелю кудись? Ви сказали, ви приїхали ввечері до готелю.
Ми приїхали, ми чекали до вечора у готелі, поки за нами не приїдуть. І запропонували нам е, на ніч переночувати у цьому готелі. Це було
А навіщо за, за вами приїжджати, щоб запропонувати в цьому ж готелі переночувати?
тому, що вони ще не могли з'ясувати, де ми будемо відпочивати.
Вони це хто?
Це туристична фірма, з якою ми уклали угоду, представник якої тут знаходиться.
А цю угоду якось побачити є можливість?
Так, вона зі мною.
Пристав, будь ласка. У вас крім угоди ще якісь документи є?
Є телефонні рахунки.
Ну, давайте подивимося телефонні рахунки ваші. Будь ласка.
Так, договір про надання туристичних послуг. Так. Підписи, печатки є. Ну і телефонні. Ну да, телефонні рахунки у вас солідні. І, і номери співпадають. Так чого ж ви бажаєте? Чи це не все, що з вами трапилось?
Я вважаю, що день, який ми провели на чемоданах у готелі, був зовсім втрачений. Настрій у нас пропав, і день відпочинку теж пропав. Тільки на ранок нам запропонували приїхати до готелю, де ми продовжили відпочинок.
Зрозуміло. Так, відповідач. Ви який тур запропонували позивачу? У них екстремальний туризм чи звичайний був?
Ну, позивач найголовніше не сказала те, що вони обрали найдешевший варіант е, поїздки.
Тобто все дешеве у вас екстремальне таке, да?
Ну як екстремально? Ні для кого не таємниця, що ціна, ціна – це якість.
А не в готелі.
Хвилинку, хвилинку, хвилинку. Ви офіційно займаєтесь діяльністю?
Так. Так, я, я при...
Наскільки я знаю, ціна визначає перелік послуг, а не якість їхнього надання.
Якість. Ну, позивач знала, вона йшла на контракт.
Хвилиночку. Що включало за оцим договором ваші послуги?
Наші послуги пере- перевезення та відпочинок е, на...
Чому позивач не відпочив на протязі однієї доби оплаченого відпочинку?
Ну, тому що тури... м, турецька фірма була заблокована на цей час. І тому ми е, вирішували це питання.
Хто його її блокував? Ви блокували чи хтось інший?
Просто в Турції зараз бум, вони бояться терактів, тайфунів, і може вони цим скористалися. Але ми, ми е, відреагували на цю проблему і відразу її вирішили. Ми,
Хвилиночку. Не відразу, а на протязі, я так розумію, майже доби ви її вирішували. І наступне, якщо ви сказали про якийсь бум чи якісь форс-мажорні обставини, ви можете їх підтвердити в судовому засіданні.
ну, ми вирішили на протязі шести годин. Тобто ми видзвонили свого.
Тобто ви визнаєте те, що шість годин відпочинку позивачка загубила.
Ну так, це трапилось, але ж вона, вона сама собі...
Так, зрозуміло. Це вже, вже непогано. Ну так все ж таки, тепер наступне. Рівень ваших послуг, що включає такі терміни?
Ні, рівень не включає такі терміни, але у нас є, є ступені, тобто якості. Якість залежить від ціни, від ціни турбілету.
Ну, розкажіть, будь ласка, що за ступені якості у вас?
Ну, тобто позивачка, позивачка обрала найдешевший варіант відпочинку.
Проживання в холі.
Тобто,
Але не в холі.
Шановна, за такі гроші їдьте відпочивати на Дніпро.
Але ж ми не домовлялися, що ми будемо відпочивати у холі готелю.
Ну так сталося. Ми вибачились по телефону і вирішили цю проблему.
Я розумію, вибачилися.
Наш, наш чоловік наш, е, приїхав і забрав їх до іншого готелю з хорошим номером.
Але це було вже надвечір. Ви шість годин тільки вирішували, де ми будемо відпочивати. А за нами ви приїхали тільки надвечір.
Шановна, ви сама собі зіп- зіпсували відпочинок. Ми вам, ви, ми вас поселили.
Відповідач, будь ласка, ви з судом спілкуйтесь і розповідайте мені. У вас був час поспілкуватися, і ви, мабуть, шість годин, ось, рахунки лежать, спілкувалися по телефону.
Так, ми поселили їх до готелю, поставили фрукти, бутилку вина.
Так.
І вибачились.
До якого готелю? До того, який передбачав спочатку?
Ні, до іншого, доки не розблокували е, турецьку фірму.
Хвилиночку, ви не можете на даний час мені надати підтвердження блокировки якоїсь фірми.
Ми вирішували ці питання, щоб не зіпсувати відносини з туристичною фірми Турції.
Скажіть, будь ласка, відповідач, тобто для вас, я розумію, відносини з туристичною фірмою Турції важливіше, ніж відносини з власними громадянами, з вашими клієнтами.
Так, ми вирішили це питання. Ми вирішили питання і, і не турбували
Але ми ні- не згодні.
Ви стягнули з відповідної фірми, якщо вона щось порушила,
туристичну.
Заздалегідь.
якісь неустойки чи штрафи.
Ну так, вона порушила, але ми на місці, тобто перебуваючи у Києві, вирішили це питання.
А що ж ми порушили? Як ми порушили? Ми заздалегідь сплатили гроші за відпочинок. Ми приїхали, а на наше ім'я нічого не, не, не номери, ні.
Ну так подавайте до турецької фірми в суд і все. Ми виконали свої зобов'язання.
Ні, договір ми складали з вами, а не з турецькою стороною.
То, що вони були заблоковані, це...
Чого ж я буду повинна надавати позик до турецької сторони, якщо ми з вами складали угоду?
Скажіть, будь ласка, ви маєте ліцензії?
Так, ми маємо лі- ліцензії і контракт е, з туристичною фірмою Турції. Тобто у нас, у нас з ним угода, ось договір.
Скажіть, будь ласка, наступне, вам вона взагалі потрібна, ця ліцензія?
Будь ласка. Так, потрібно.
Ви її цінуєте?
Цінуємо. І ми виконуємо свої обов'язки.
Ну що, панове, в принципі, суду зрозуміло, яким чином ви виконуєте свої обов'язки. Суд іде на, в нарадчу кімнату для прийняття рішення. Суд проголошує рішення. Відповідно до статті тридцятої Закону України про туризм встановлено відповідальність за порушення законодавства в галузі туризму. Цими порушеннями визначено: спершу, це порушення вимог стандартів, друге – це порушення умов договору між туристом та суб'єктом туристичної діяльності, якою є туристична фірма.
Відповідно до статті двадцять п'ятої цього закону, туристи мають право на відшкодування матеріальних і моральних збитків в разі невиконання або неналежного, ви звертаю увагу, виконання умов договору. З іншого боку, статтею двадцять чотири прямо вказано, що суб'єкти туристичної діяльності, звертаю увагу, зобов'язані надавати туристичні послуги як в обсягах, так і в терміни, обумовлені договором, і відшкодовувати в установленому порядку збитки, нанесені туристам. Відповідно до діючого законодавства, шановний відповідач, ви порушили гарантоване право позивача на належний відпочинок. Це право гарантовано Конституцією і повинні нести за це відповідальність. Суд повністю задовольняє вимоги позивачки і стягує з вас п'ятсот п'ятдесят гривень витрат на телефонні розмови, вісімсот гривень – це частку за один зіпсований день, на той, який належний послуг туристичний позивач не отримав, та тисячу гривень моральної шкоди. Рішення прийнято.
Я дуже задоволена. Ми з чоловіком ще встигнемо, встигнемо відпочити на морі.
Мені нашій фірмі буде наука. Ми завжди будемо відмовляти таким клієнтам.